15 в Україні. Ви дивитеся новини. Я Олександр Просяник. Шестеро цивільних поранені внаслідок нічного обстрілу росіянами Сумщини. Минулої доби ворог ударив по регіону 320 разів. Під обстрілами опинилося понад 50 населених пунктів. Пошкоджено десятки житлових будинків, будівля підприємства, 7 легкових автомобілів та газогін. Більшість обстрілів у прикордонних областях України на тепер припадає на Сумщину. Ворог завдає там ударів переважно з авіації. Про це у нашому ефірі розповів речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко.
Активна також і артилерія ворога і в межах Харківської, Сумської, Чернігівської областей. Найменше обстрілів припадає, як і раніше, по Чернігівській області, але, звісно, нікуди не зникають саме щоденні обстріли, які здійснює Росія по нашій території. Бачимо, що через ці обстріли страждають і мирні люди, бо ворог прицільно б'є і по населеним пунктам, знищуючи інфраструктуру, через що є також і загибель людей або поранення.
Тричі за ніч російська армія гатила по Нікопольщині і з важкої артилерії поцілила по райцентру та Червоногригорівській громаді. В обласній військовій адміністрації зафіксували пошкодження інфраструктури двох приватних будинків та господарських споруд у Нікополі. Зачепило також лінію електропередач. Усувають наслідки ударів дронів та артилерії у Покровській, Марганецькій та Мирівській громадах. Там пошкоджені інфраструктура, автозаправна станція, три приватні будинки, авто і лінія електропередач. Чотирма ракетами Х-35, сімома FPV-дронами та одним «Іскандером» атакували російські війська напередодні Харківщину. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. Область під ворожим вогнем відночі. Двічі російська армія обстріляла Гетьманівку, поранено чоловіка та жінку. Горіли приватні будинки, об'єкти соціальної інфраструктури. Двічі росіяни били по Одрадному, спалахнула селищна рада, пошкоджено будівлю аграрного ліцею. Двоє людей поранені внаслідок ранкового удару по Херсону. За даними обласної військової адміністрації, чоловік саме перебував біля під'їзду, коли ворожий снаряд поцілив по багатоповерхівці у Корабельному районі міста. А от літня жінка була вдома в квартирі. Обох потерпілих ушпиталили. Потрощені балкони, стіни, вибиті шибки у будинку.
Один был, но дело в том, что вот как он летел. Он зацепил. Вон на девятом этаже вот так вот летело. Смотрите, вот так вот. И в тот наверху, вон, видите, висит балкон. Вот туда попало.
Росіяни вбили чотирьох людей на Донеччині за минулу добу і ще трьох поранили. Такі дані обласної поліції. Загалом ворог завдав по регіону понад 2,5 тисячі ударів, поруйнував понад півсотні цивільних об'єктів. Костянтинівку окупанти атакували з артилерії, по Селидовому та Великій Новосілці вдарили дронами, а Мирноград ворог накрив вогнем з мінометів. Правоохоронці закликають людей евакуюватися з тих населених пунктів, що поблизу лінії зіткнення.
Під час евакуації цивільних із міста Українськ Покровського району росіяни обстріляли евакуаційну групу «Фенікс». Внаслідок удару ворожого дрона пошкоджено автомобіль, в якому було двоє рятувальників, поліціянт і троє місцевих жителів, серед яких жінка з інвалідністю. Екіпаж і цивільні не постраждали.
Живі, всі живі, всі цілі. У нас на борту три людини.
Продавав ювелірну продукцію в Росії та на тимчасово окупованій території України. На Луганщині СБУ викрила клірика-ювеліра, який належить до Української православної церкви Московського патріархату. Священик володіє ювелірною компанією, яку після російської окупації частини Луганської області одразу ж переоформив відповідно до законодавства РФ. Клієнтами були представники РПЦ, яким він продавав коштовності. Також священик виготовляв ювелірні відзнаки для окупаційних угруповань. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки заочно повідомили йому про підозру за статтею «Колабораційна діяльність». Тривають заходи для притягнення фігуранта до відповідальності. Заборонити російську православну церкву і змусити українське духовенство розірвати усі зв'язки з Кремлем і патріархом Кирилом – це основні вимоги закону про припинення діяльності релігійних організацій, що мають керівний центр у Росії. Його днями ухвалила Верховна Рада. Релігійні організації, яких підозрюють у співпраці з РПЦ, перевірятиме експертна комісія при Держслужбі України з етнополітики і свободи совісті. Утім, остаточне рішення про заборону тієї чи іншої релігійної організації через зв'язки з країною-агресоркою ухвалюватиме суд.
Російська православна церква здійснила еволюцію напрямку організації, що перетворилася на продовження злочинного режиму Путіна, яка несе персональну відповідальність за злочини проти людяності. Тому в законі йдеться, і прямо там міститься цитата із резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи про те, що вона перетворилась на продовження цього злочинного режиму і вона забороняється. Є також рішення інших інституцій, є рішення Європарламенту.
Це ще відбувається на фоні підтримки суспільством. 83% українців вважають, що держава повинна втрутитися в ситуацію із цим зв'язком із Росією. Загалом 63% вважають, що потрібно повністю заборонити і закрити УПЦ МП. Цього в законі немає. Ми діємо в правових нормах, ми країна, яка рухається до Європейського Союзу.
Росія може готувати масовану атаку по Україні найближчими днями. Про таке повідомило посольство США в Україні, посилаючись на вказівки Держдепу. І статися це може, приміром, День Незалежності, 24 серпня. Громадянам США, що перебувають на території України, слід бути обережними, йдеться на сайті амбасади, та дотримуватися основних правил. По-перше, ретельно стежити за оновленнями в місцевих ЗМІ. По-друге, заздалегідь дізнатися, де розташовані найближчі укриття. По-третє, у разі оголошення повітряної тривоги негайно пройти до бомбосховища та обов'язково дотримуватися вказівок від українських посадових осіб і служб швидкого реагування. Ще один населений пункт у Курській області під контролем України. Поповнено й обмінний фонд. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський під час зустрічі з президентом Зеленським. Нарада відбулася у присутності керівника Офісу президента та очільника Сумської ОВА на Сумщині. Головком доповів також про оперативну обстановку в усіх районах активних дій. Повідомив про заходи з посилення оборони на Торецькому та Покровському напрямках. Склади з кабами та пальним уразили на аеродромі Маринівка у Волгоградській області Росії. Про вдалу роботу своїх працівників разом з бійцями сил спеціальних операцій повідомили наші джерела в СБУ. Проти ночі четверга жителі міста Калач-на-Дону спершу чули, як летять безпілотники, а потім нарахували близько 10 вибухів. Численні медіа з посиланням на місцеву владу повідомили про збиття щонайменше двох БПЛА. Пізніше губернатор Волгоградщини Андрій Бочаров підтвердив влучання по військовому об'єкту. Російські чиновники ситуацію не коментують, а місцеві жителі скаржаться на детонацію боєприпасів. Повідомляють також про ймовірну евакуацію. Мовляв, влада наказала тримати на поготові необхідні для виїзду речі. Я нагадаю, на летовищі Маринівка розміщені літаки розвідувальної авіації РФ. Звуки дронів регулярно чують і жителі півночі Росії. На постійні спроби атакувати аеродром Оленья скаржаться у Мурманській області. Мовляв, безпілотники дошкуляють уже четвертий день поспіль. Мережею шириться відео з прольотом БПЛА. Також пишуть про евакуацію персоналу з низки підприємств поблизу. Помітно, що в аеропортах Мурманська та Апатитів запровадили обмеження на використання повітряного простору, начебто з міркувань безпеки. Нагадаю, за даними моніторингів, саме на Оленьї Росія зібрала стратегічні ракетоносці. Раніше українські дрони вже долітали до північного аеродрому. 30 липня пошкодили два стратегічних бомбардувальники Ту-22. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді прибув з візитом у Польщу. Його літак приземлився на військовому аеродромі Варшави в 70-ту річницю встановлення дипломатичних відносин. До речі, це перший візит глави індійського уряду за останні 45 років. На порядку денному зустрічі з президентом Польщі Анджеєм Дудою та прем'єр-міністром Дональдом Туском. А вже завтра індійський прем'єр приїде до Києва на зустрічі з Володимиром Зеленським. В історії українсько-індійських відносин це перший візит такого рівня. Раніше Моді обіцяв поділитися своїм баченням перспектив мирного вирішення конфлікту між Росією та Україною. Я нагадаю, у липні він зустрівся в Москві з Путіним в день, коли росіяни поцілили ракетою в дитячу лікарню Охматдит.
Фінляндія посилює безпеку на рубежах із Росією. Нові повноваження отримала фінська прикордонна служба. Відтепер усі її працівники матимуть право відстежувати переміщення мобільних телефонів із російського і з фінського боку. Як заявили в командуванні, це допоможе протидіяти нелегальній міграції, а ще дасть змогу оцінити обсяги та географію того, хто і де збирається перетнути кордон. Окрім того, радіотехнічний моніторинг поширюватиметься і на дрони. Головна умова – придбати відповідне обладнання, а от перехоплювати повідомлення чи ідентифікувати власників мобільних телефонів не можна. Мінус і ще одне джерело прибутку для Росії. До санкцій ЄС приєдналася Швейцарія. Відповідну постанову ухвалила тамтешня Федеральна рада. Уже 27 серпня по всій території конфедерації запрацює 14-й пакет обмежень, запроваджений у червні Єврокомісією. Тоді, нагадаю, заборонили перевантаження російського скрапленого газу. Будь-які компанії, які порушуватимуть санкції, обіцяють притягти до відповідальності. Також заборонять російські алмази. Окрім того, Берн продовжив період, коли можна вилучати інвестиції з російської економіки. Глобальна мета – надати швейцарським компаніям законні підстави для виходу з російського ринку. Навчалися плести маскувальні сітки, а ще виготовляти окопні свічки. До вихованців літнього табору, який організували на Ужгородщині, приїхали з майстер-класом волонтери. Півсотні дітей разом з наставниками готували корисні подарунки для військових до Дня Незалежності. Працювали лише кілька годин, і що з цього вийшло, подивіться.
Ця штука допомагає їм зігрітись, просушити одяг, руки зігріти, ноги зігріти. Ми ще робимо до цих свічок такі от штуки. Воно так страшно виглядає, але воно дуже корисне, тому що, запалюючи свічку і ставлячи цю штуку зверху, тут можна в чашці або в мисці розігріти воду для кави, чаю.
Про затребуваність окопних свічок на фронті волонтерка Віолетта Обривко знає дуже добре. З перших днів Великої війни виготовляє їх для бійців. Нині майстер-клас проводить вихованцям літнього табору.
Картон плоским всередину і далі просто моторика рук. Навіть можна не дивитися. Єдине, що рукою притримувати, аби було рівно, аби картон не перекручувався.
Із завданням юні помічники справляються. Більшість майструє такі свічки вже не вперше.
Ну, їх не важко крутити зовсім, просто ставиш фітільок і ось так закручуєш, але потрібно закручувати туго, тому що вони розпадаються. Я робила окопні свічки з батьками вдома. Багато зробила, ми зробили 4 коробки окопних свічок.
Далі Віолета показує, як правильно помістити картон у бляшанку і лише потому залити його парафіном. Тим часом інші учасники майстер-класу вже сплели маскувальну сітку.
Цей бік тримаєш, який ти початок, а той тягнеш, о, тягнеш, все, затягуєш.
Затягнув. Так, а тепер далі як я тобі показував. Пропускаєш одну ниточку і пхаєш туди в дирку, так? Через одну клітиночку.
Ну, я хочу допомогти нашим воїнам. Я їм дуже вдячна, що вони захищають нашу країну.
До роботи діти ставляться відповідально, адже знають, усі ці речі виготовляють для захисників України. Маскувальні сітки та окопні свічки передадуть бійцям Нацгвардії, які нині боронять батьківщину на передовій.
Це дуже необхідні речі для наших хлопців, які виконують бойові завдання зараз на передовій. Здавалося б, дитячими ручками що можна зробити, але це дійсно дуже велика допомога.
Табір на Закарпатті організували священнослужителі. На відпочинок приймають дітей, постраждалих від війни.
Є діти наших військових чи діти переселенців. Поза як ми маємо тут дитячий табір протягом цілого літа, то діточок є багато, а їх теж треба навчати цих речей, щоб ми в такий спосіб теж боролися за нашу свободу.
За кілька годин клопіткої праці півсотні вихованців табору під керівництвом волонтерів виготовили близько сотні окопних свічок та дві 10-метрові маскувальні сітки. Крім того, підготували малюнки для бійців. Усі ці речі, створені дітьми власноруч, поїдуть на фронт як подарунок до Дня Незалежності. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
О 16-й будуть ще новини, ну а доти з вами Ірина Баглай. Ірино, що розкажеш?
Ми будемо говорити про фронт Покровськ, ділянка фронту, де в Генштабі фіксують найбільшу кількість боїв. І про ситуацію там на тепер дізнаємося із перших вуст від наших оборонців.